Ця роздавальна коробка кріпиться болтами до задньої частини трансмісії. Привід передається від косозубої шестерні, шліцьованої на вихідний вал, через натяжний ролик на шестерні вихідного валу. Вони вільно обертаються на голчастих роликових підшипниках на задній ділянці вихідного валу. Вони мають зовнішні собачі зуби, звернені до втулки зачеплення, і втулку, шліцьову до валу. Коли вибрано високий діапазон приводу на два колеса, втулка зачеплення зачіпає зуби собаки меншої вихідної шестерні. Це фіксує шестерню на валу і забезпечує високий діапазон вихідної швидкості. Привід передається через більшу шестерню холостого ходу і заблоковану вихідну шестерню. При цьому обертається задня частина вихідного валу, яка з'єднана з заднім блоком головної передачі. Шестерня холостого ходу передає привід з одного валу на інший і не впливає на передавальне число. Для високого діапазону повного приводу шліци на задній частині вихідного валу також зачіпаються окремою втулкою зачеплення, шліцьовою до передньої частини. Це фіксує передню та задню секції разом, забезпечуючи високу вихідну швидкість для всіх чотирьох коліс. Для повнопривідних двигунів з низьким діапазоном втулка зчеплення роздавальної коробки входить у зачеплення з більшою вихідною шестернею. При цьому втулка зчеплення з повним приводом фіксується в положенні. Привід передається з виходу трансмісії на велику натяжну шестерню. Через меншу шестерню холостого ходу до більшої заблокованої вихідної шестерні. Це подвійне зниження передавального числа забезпечує низький діапазон вихідної швидкості як для передніх, так і для задніх коліс. Коли втулка зачеплення знаходиться в центральному або нейтральному положенні, головна трансмісія може приводити в рух аксесуар, наприклад, тросову лебідку. Холостий хід і вихідні шестерні обертаються, але на вихідний вал привід не передається.